Ну що ж, друзі, тепер в Україні анонсовано масові відрахування студентів з українських вишів. Звісно ж, для того, щоб їх потім мобілізувати на війну. В е, тих, хто навчається в медичних університетах, їм відновлять е, додатково і по-новому військову підготовку для того, щоб вони також готувалися до війни. А також ще декілька дуже цікавих заяв, е, які, до, до речі, стосуються не тільки тих, хто в Україні, а й тих українців, які, до речі, проживають в Польщі, бо є також цікаві заяви з приводу цього, тому як Україна почала певні дії для того, щоб повернути українців з-за кордону, а саме з Польщі. В загальному дивіться це відео до кінця, підтримайте його лайком, коментарем, підпискою. Дякую кожному з вас. Почнемо ми з чого? Почнемо ми з того, що в Міністерстві освіти прогнозують значне відрахування студентів-чоловіків. Хто б в цьому сумнівався? Частина студентів-чоловіків може бути відрахована після весняної сесії, сказав заступник міністра освіти і науки Михайло Винницький. В Міністерстві освіти допускають, що після весняної сесії значна частина студентів-чоловіків може бути відрахована. Ем, от, він, Винницький давав інтерв'ю «Дзеркалу тижня», коментуючи хід перевірок закладів вищої освіти. На сьогоднішній день, за словами високопосадовця, в більш ніж ста вишах триває перевірка, яка має на меті з'ясувати, чи дійсно там навчаються чоловіки віком від двадцяти п'яти років. Тобто, я так розумію, що тих, хто молодше двадцяти п'яти років, їх ніхто навіть перевіряти не буде. Дуже цікавий підхід до справи, коли відбувається така сегрегація, знаєте, яка заборонена Конституцією України, але про це вже навіть не говоримо. Перевірка буде стосуватись виключно чоловіків від двадцяти п'яти років, тому що їх треба забрати на війну. І нагадаю, що незаконний обіг хабарів в Т Ц К, як заявляв один з народних депутатів, досягає двох мільярдів доларів на рік. І я думаю, що ці студенти дуже скоро можуть перестати платити кошти в університети і будуть їх вже платити в Т Ц К, але значно більше. Він підкреслив, що у випадку очної форми навчання така перевірка проводиться фізично, безпосередньо в навчальних аудиторіях. Також перевіряються документація, результати іспитів, і вже зараз очевидно, що цього року ми будемо мати багато студентів, які за результатами сесії в травні-червні будуть відраховані. Також він зауважив, що є і зразкові студенти старшого віку. Треба сказати, що в нас є величезна кількість чоловіків віком від двадцяти п'яти років, які на сьогодні зрозуміли, що освіта – це та річ, якою вони не скористались, коли їм було по вісімнадцять. І зараз повернулись до цього, до цього питання і часто є зразковими студентами. І ми дуже зацікавлені в тому, щоб вони і надалі розвивались. Адже це і є майбутній людський капітал нашої країни. Інший людський капітал нашої країни, звісно, що можна відправляти на фронт, да і, в принципі, цього вже ніхто не приховує. Наступне, другий момент. Верховна Рада розгляне відновлення обов'язкової військової підготовки для студентів-медиків та фармацевтів. Михайло Радуцький зареєстрував законопроект про обов'язкову військову підготовку для здобувачів вищої освіти за медичними та фармацевтичними спеціальностями. Друзі, і перше, і друге, знаєте, що означає? Що і надалі з України будуть вивозити е, дітей по шістнадцять-сімнадцять років, е, в тому числі і дівчат, я так розумію, особливо тих, хто хоче навчатись в медичному. Е, вони будуть здобувати свою освіту за кордоном, в Польщі, Чехії, Німеччині і так далі. І як би на цьому все. Всі дії, які на сьогоднішній день стосуються студентів, освіти і так далі, це все направлено на те, щоб е, якось обмежити е, використання освіти, так, е, як ухилення від мобілізації, як це називають. От. І далі бачимо, що в принципі в студентів не дуже радісне майбутнє вже на сьогоднішній день, тому як там також хочуть е, якби зробити обов'язковим проведення військової, базової військової підготовки для всіх студентів. І якщо хлопці, наприклад, не будуть цю підготовку успішно здавати, проходити, їх будуть відраховувати. А після цього, в принципі, можна і відправляти їх до Збройних сил України. От і якось так це виглядає. Для здобувачів вищої освіти за медичними та фармацевтичними спеціальностями збираються відновити обов'язкову військову підготовку. Про це йдеться в законопроекті тринадцять двісті сімдесят шість про внесення змін до статті одинадцятої закону про військовий обов'язок і військову службу. Щодо військової підготовки громадян України за програмою підготовки офіцерів запасу медичної служби. Ініціатором законопроекту виступила широка група нардепів на чолі з головою Комітету Верховної Ради з питань здоров'я Михайлом Радуцьким. Знаєте, що найголовніше? Що е, діти цих самих народних депутатів, їх там дружини, чоловіки, е, їх якісь родичі, вони ніколи не попадуть в Збройні Сили України, тому для них, в принципі, ця військова підготовка не потрібна. А от для звичайних українців, які не мають доступу до влади та до великих грошей, звісно, що це буде стосуватися. Бо саме такі українці покликані, вони народжені для того, щоб захищати країну. А ті, хто зараз знаходиться у владі, скажімо так, вони можуть собі дозволити не паритись такими буденними питаннями. Можуть кайфувати від життя, бо життя в них все-таки одне, і вони мають ним розпоряджатись так, як вони самі забажають. Всі інші, на жаль, такого права на сьогоднішній день не мають. Е, наступне питання. Наступне питання стосується українців в Польщі. Інтерфакс Україна, друзі, заявляє. Україна в Польщі розпочала стимулювати українців повертатись додому. Хм. Зокрема, Укроборонпром пропонує людям повертатись з-за кордону та працевлаштовуватись на підприємства товариства. За таких умов українці отримають роботу і соціальний захист. Це виглядає не то, що смішно, це виглядає по-клоунському. Знаєте чому? Тому що, по-перше, На будь-якому польському заводі чи складі е, ці самі українці отримують набагато більше грошей, це по-перше, так, бо нагадаю, що тільки мінімальна заробітна плата в Польщі вже сягає тисячі євро. Ем, і при тому так само ці українці в Польщі мають більше, набагато більше соціальних гарантій, плюс гарантовано їх ніхто не прийде на підприємство і не мобілізує в Збройні Сили України, а також їх гарантовано, коли воно, вони будуть на ту саму роботу добиратись, не під'їде бусик з Т Ц К і не запхає їх того бусика, не відвезе до себе в контору. Тому е, я не думаю, що буде якийсь, бодай навіть маленький відсоток українців, які поведуться на оце і поїдуть в Україну. Е, от, е, бо, по-перше, заробітні плати точно там не будуть конкурентними, це по-перше. А по-друге, навіть якщо заробітні плати будуть конкурентними, то всі інші показники е, рівня життя в Україні, такі як свобода слова, свобода волевиявлення, е, свобода думки, свобода пересування і так далі, вони на сьогоднішній день, на жаль, трошки обмежені, якщо можна сказати трошки. Далі, по контрактам вісімнадцять двадцять чотири. Командир взводу двадцять четвертої О Ш Б Р Станіслав Бунятов пише, написав він в своєму Telegram-каналі пост. Ще один нюанс щодо золотого мільйона за контрактом вісімнадцять двадцять чотири роки. Пам'ятаємо, що тим, хто хоче добровільно долучитись до лав Збройних сил України, віком з вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років обіцяють цілий аж мільйон гривень. Це е, дво, два, два місяці зарплати, якщо не помиляюсь, е, голови Укрпошти нашого. З преміями, то, напевне, вийде один місяць. Звучить добре, але на практиці реалізовується не всюди. Вже неодноразово чув, що хтось десь отримав цю виплату, але є, але не в нас. В своїй частині я вже кілька разів запитував про цю виплату, адже повністю підпадаю під усі критерії. Однак строєва навіть не розуміє, про що йдеться, бо жодних офіційних документів або наказів не надходило. Чули лише з інтернету. От, він веде також свій телеграм-канал, говорять Снайпер. Досить, якби він популярний, можливо, хтось також на нього підписаний, то могли ви цей пост також бачити. Така от ситуація. Наступне в нас, знову ж таки, в українському інфопросторі люблять брати якихось військових, людей в формі, я б так сказав краще, і просовувати їх думку як істину на, і транслювати її на всіх українців. І, звісно, як завжди, друзі, закликаю не вірити нікому, ні мені, ні іншим блогерам, кого ви бачите в інтернеті, ніколи. Завжди включати свою голову, яку б інформацію ви не почули в інтернеті, Обов'язково її перевіряйте. Перевіряйте її по десять разів і включайте свою голову. Чи для вас це добре? Конкретно для вашого життя, конкретно для життя вашої родини, для майбутнього вашої родини. І всі е, висновки робіть свої, і всі дії свої подальші робіть ви, виключно з цього. Не е, з того, хто що про вас подумає, не про якісь там обов'язки е, перед якимись іншими людьми чи структурами, про які, які вам постійно хочуть нав'язати. Думайте виключно про те, що краще виключно для вас і для вашої родини. Бо окрім вас, ніхто не попіклується ні про вас, ні про вашу родину. Давайте по-чесному. Абсолютно ніхто. Жодна людина в цьому світі. Е, далі. Е, давайте ж послухаємо дешифрувальника батальйону «Рейд» пані Баден. Вона давала там ціле інтерв'ю, це уривочок. Давайте її послухаємо. Думаю, буде корисно.
Повномасштабного вторгнення я була абсолютно російськомовна людина, і я була з тої когорти «А какая разница?». І я розумію, наскільки був вплив на мене від е, тої федерації, е, наскільки була потужна пропаганда, і це, ця повномасштабна війна, вона допомогла цього позбутися. І не знаю, чи це правильно сказати, але я рада, що вона почалась. Шкода тільки, що в такому форматі. Що все одно дуже багато і смертей, і втрат. Але це має змінити всю націю повністю, і нація має очиститись. Я
Ну, ми бачимо, що націю українську досить чудово, як вона каже, очищають, я б навіть сказав, проріджують. І бачимо, що пані Баден дуже задоволена і дуже рада, що війна таки почалась. Погано тільки, що в такому форматі. В якому ще форматі можуть починатися війни, абсолютно незрозуміло, але бачимо, що вона не втекла далеко від того військовослужбовця, який також, ми його розбирали в одному з відео, який закликав Росію більше бомбити тилові міста України для того, щоб було більше втрат серед цивільного, серед цивільного населення, для того, щоб всі мали більше ненависті до Росії. Бо, як він говорить, люди не відчувають, що йде війна. І треба, щоб вони її відчули, треба, щоб було більше ракет по території України, більше смертей, звісно, що і дітей, і дорослих, і так далі. Я до цього абсурда вже звик, надіюсь, хоча до такого неможливо, ну якби не можна звикати, от, але те, про що я вам говорив, всю, абсолютно всю інформацію потрібно фільтрувати, можна брати для себе якісь е, е, окремі моменти і на них опиратися. Але знову ж таки, друзі, критичне мислення – це ваше все. І тільки критичне мислення допоможе вам вижити в дві тисячі двадцять п'ятому, дві тисячі двадцять шостому і в наступних роках. Бо бачимо, в яке десятиліття ми з вами попали. Все почалося з карантину, потім почалось повномасштабне вторгнення, і далі може бути ще дуже багато цікавих подій у всьому світі.
Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі. Дуже цікаво буде почитати вашу думку. Бажаю всім гарного дня. До зустрічі!